Такий садовий комплект, столик і ось таке крісло. Зараз є в наявності по дуже класній ціні. Зараз коротко покажу і розкажу, з чого і як воно виготовлено. Друзі, сам столик 60 на 70, висота столика 70 см. Дошка йде ясінь, покрита імпрегнатом в два шари і плюс зверху фінальний шар масловіск. Гладенька, відшліфована, чудова ясенева доска, це не сосна. Далі. Тут у нас йде в основі труба 80 на 80. Така чудова графітна покрасочка преміум сегмента. Ось такий чудовий газончик для декора. І не тільки для декора, далі я покажу, ще для чого він потрібен. Сама основа йде пластина 5 мм, столик устойчивий, чітко, класно стоїть. По самому креслу. Кресло теж виготовлено з таким прорахованим кутом нахилу для спини, щоб чітко, класно було сідати. Тут у нас йдуть два подлокотничка ясінь. Ось ця вся дошка йде сосна. Зараз ще покажу вам з накидочкою, з такою м'якою. Ну, класно, чітко перетворюється. Дуже класне і удобне крісло. Зараз присяду, покажу вам. Ось класно, чудово сидіти, якраз все для столика зроблено. Ось удобно все. І ось ще для чого цей штучний газончик потрібний. Ось тако ставити ноги для релаксу, дуже класно. Ось і приємно для ніг. Так що кому, друзі, потрібно, є в наявності. Дуже по класній ціні. В подарунок даю ось таку накидку. Це теж не з дешевих накидок. І плюс ще буде один бонус: безкоштовна доставка по місту. Також, друзі, кому потрібно вироби з дерева та з металу, звертайтесь по телефону або в приватні повідомлення. Все, всім дякую за увагу.